Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги стрічки для повітряних куль. Вона ідеально підходить для використання на весіллях, день народженнях та інших особливих випадках. Виготовлена з високоякісного атласного матеріалу. Ця стрічка має блискучу та гладку текстуру, яка розкішно виглядає та дуже приємна на дотик. Вона дуже універсальна, завдяки цьому її можна використовувати різними способами. Наприклад, обмотувати навколо повітряних куль, подарункових пакетів або квітів. Чудова гнучкість дозволить з нею легко працювати та створювати широкий спектр декоративних дизайнів. Високоякісний матеріал, блискучий дизайн та універсальність роблять її ідеальним вибором для прикраси повітряних куль, подарункових пакетів та інших речей, необхідних для вечірок.